Друге місце по Україні за явкою виборців, толерантність і свідомість людей під час голосування, мінімальна кількість порушень. Вибори на Тернопільщині пройшли демократично, чесно і прозоро, сходиться на думці керівництво області та Тернополя. І хоча очільники обласної адміністрації, облради та міськради представляють одну політичну силу – Всеукраїнське об'єднання «Свобода», представника якого українці не вивели в п'ятірку лідерів, керівництво в один голос запевняє – раді, що вибори все ж відбулись, і Україна, очевидно, нарешті отримала легітимного президента.
Що ще не було такої виборчої кампанії, де би було так мінімізовано будь-які порушення. А окрім того, ця виборча кампанія пройшла без будь-якого втручання влади, без будь-якого адміністративного впливу чи тиску на людей. Ніхто не, ніхто нікого не змушував обирати того чи іншого кандидата, ніхто не казав, які потрібно галочки ставити в бюлетені, чи потім про них звітувати.
На відміну від голови облдержадміністрації, який заступив на посаду цьогоріч, заступник голови облради оцінює вибори з висоти пропрацьованих літ. Каже, за останні років п'ятнадцять це найбільш спокійні вибори в області, хоча явка свідчить, що водночас і найактивніші.
Переміг представник, переміг самовисуванець Роман Вангула. Тернопільщина показала один з найвищих результатів по явці в Україні. Хочу сказати, що це сімдесят шість і шість десятих відсотка, це фактично другий результат після Львівської області. А якщо говорити по виборчих округах, то найбільша явка була зафіксована в Зборівському виборчому округу номер сто шістдесят сім, майже вісімдесят відсотків, і так само майже вісімдесят відсотків, трошки менше, ніж в Зборівському виборчому окрузі, це в Теребовлянському виборчому окрузі.
Явка є достатньо високою. Тобто сімдесят чотири відсотки явки – це говорить про те, що тернополяни з відповідальністю віднеслися до цих виборів. Знову ж таки, подяка нашим тернополянам за їхню свідомість, за їхню вихованість, толерантність і культуру, тому що, незважаючи на те, що навіть були на окремих дільницях черги, якихось ексцесів не було, хуліганських дій не було.
Успішні вибори – це спільна робота чиновників, членів виборчих комісій, міліції, активістів і громадян. Українці, кажуть чиновники, цього разу обирали не так політика, як менеджера. Адже першочергове завдання новообраного президента – побороти зовнішню агресію і піднімати країну. А от кому піднімати країну разом з ним і чи залишаться усі посадовці на своїх місцях при новій владі, найімовірніше побачимо після парламентських виборів, які, очевидно, відбудуться восени.